Пані Гафія, місцева жителька села Завадка, відсвяткувала 101-й день народження. Жінка добре пам'ятає свій життєвий шлях. Розповіла про своє життя і журналістам.
15-го року м ся родила, а вышла замуж у 20 років. Робила м у колгоспі, дітей мала шестеро, порозходили ся діти.
Сім'я пані Гафії велика та дружна. В жінки шестеро дітей, кажуть, маму цінують, люблять та бережуть. Зараз пані Гафія живе з найменшою дочкою, яка ділиться секретом довголіття матері.
Наша мама, слава Богу, і родилася здорова, слава Богу. Ну, як кажуть, і уход, і робота, у движенні кожен день, молитва плюс кожен ранок, кожен вечір, питання і все остальное.
Із захопленням діти згадують і про кохання батьків.
Мама у нас взагалі прекрасна, красива жінка, молодою була, то сваталися, хоч не зажиточна така була, сваталися багато, але якось вибрала свого, мого батька. Його сватали теж за інших, а він привів цю невісту в себе і після нам теж казав, що хлопці, мені ніхто не вибирав, і я вам не вибираю. І вони прожили довго щасливе життя. Що характерно, от ми молоді не вміємо сім'єю, якось з жінкою, то нема в нас терпимості, ми ніколи не бачили, щоб батьки сварилися.
Внуки бабусю люблять, цінують та саму не залишають.
Бабусі вже хоч і один 100 рік, але вона ходить, говорить, чує. Ми до неї приїжджаємо, але рідко, бо ми дуже далеко живемо. Бабуся дуже нас любить. Ми її також любимо.
У такому щасливому родинному колі відсвяткувала пані Гафія день народження. І окрім привітань від родини, вітали довгожительку і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Отримала в подарунок жінка пральну машину.
Привітати з днем народження, побажати здоров'я, щастя і всього-всього найкращого. Це вам від Василя Васильовича.
Жінка каже, вдячна за увагу, а всім бажає міцного здоров'я та довгих років життя.
Здорові бы сте были, бы сте жили років більше за мене.